Сучасне медичне обладнання вартістю понад 4,5 мільйони гривень для обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Уся техніка іноземного виробництва, її подарувала міжнародна група «Credit Agricole» за сприяння «Credit Agricole Банк Україна» та фонду «Твоя опора». Лікарня надає високоспеціалізовану амбулаторну та стаціонарну допомогу жителям Вінницької області, пораненим та постраждалим. Лише у минулому році тут пролікували понад 23 тисячі хворих та провели близько 18 тисяч операцій. Цей медзаклад надзвичайно важливий для жителів області.
Хочу подякувати Credit Agricole банку, який за сприяння благодійного фонду «Твоя опора» придбав у наш заклад медичне обладнання, за допомогою якого ми зможемо вже надавати більш якісний рівень медичної допомоги у наших структурних підрозділах, тобто переважно в хірургічних службах.
8 моніторів пацієнта, один апарат для анестезії, 5 насосів шприцевих інфузійних. Усе обладнання вже працює у відділеннях лікарні та операційних, зокрема в центрі термічної травми.
Значно спрощує роботу і дозволяє нам більш чіткіше проводити той необхідний об'єм інфузійної терапії, який потребує пацієнт, особливо з критичними і надкритичними опіками, тобі ж площею понад 30-50% поверхні тіла.
Вінницька обласна лікарня далеко не єдиний медичний заклад, якому «Credit Agricole» допоміг від початку війни. Банк 30 років успішно працює на українському ринку, входить в перелік системно важливих установ, має активну соціальну позицію та зосереджує зусилля на підтримці клієнтів, співробітників і суспільства.
Банк досить активно займається благодійною діяльністю і добрими справами. У 2022-2023 році було спрямовано понад 26 мільйонів гривень і реалізовано 25 проєктів благодійних. В основному це направлені проєкти на закупівлю медичного обладнання для лікарень всієї України разом з фондом «Твоя опора».
Водночас група «Credit Agricole» проявила солідарність з українцями, запустила надзвичайний фонд солідарності у розмірі 10 мільйонів євро та від початку війни спрямувала 700 тисяч євро на допомогу Україні та постраждалим від війни.